В цьому відео ти дізнаєшся, як я втратив $1000 і який зробив висновок з них. Тому що в цьому місяці були дуже шикарні точки входу, і я їх, ну так сказати, просрав і міг заробити набагато більше. Мене звати Артем Дишель, я ризик-менеджер, трейдер команди KepsTrade, і зараз буду ділитися з вами тим, що я зрозумів за останніх недільку, так сказати. Да? Поділюся досвідом і собі зафіксую, і ви станете краще, я стану краще, і будемо розвиватися разом. Дивіться, це Trade Make Money, як ним користуватися, в мене є відео, да, от тут зараз вискочить підсказка, можете подивитися його після цього вже відео. Я тут роблю що? Я вибираю цей місяць, у мене ці два API ключі, на яких я торгую зараз. І, ну, да, в мене є дві угоди, які тягнуться, і я хочу показати вам свій bullshit угоди за цю недільку. Дивіться, остання угода я відкривав 19 числа, тобто 2 дня назад, VLD. Тепер дивіться, я тут відкрив лонг, відтоді я закрився. У мене була позиційна угода. І бачите, як вона виросла. Тобто, момент цієї корекції я повинен був на самом-то ділі отут набиратися, да, і витягувати цей весь рух. Але я переоцінив можливості ринка, знаєте які? Я подумав, що ринок ще хоче коректуватися, тому що деякі монетки були слабші, а деякі монетки сильніші. І зараз ми бачимо, да, що ринок там нормально виріс. І відповідно йдемо далі. Така сама угода, тільки в ЗК. Дивіться, я тут зайшов гарненько, у мене був стоп-лосс. І якби я просто не дьоргався би, стояв би в позиції, то зараз би мав би до угоди плюс 7%. Да? Тобто я закрив плюс 1, там плюс $200. Але дивіться далі, я закрив. Той же день я відкриваю ще дві угоди, бачите, от в API і VLD. Відкриваю API. Тепер дивіться, я відкрив, закрив самий лой, хоча мій стоп-лосс був отут. Я закрив самий мінімум, і ціна потім виросла на 8%. Далі, та сама угода, тільки, да, на другому рахунку, тут два рахунки. Так само я зайшов в хай, закрився в лой, і ціна виросла на 13%. Дивіться далі цей bullshit. На наступний день в мене FOMO. Я хочу знову ж зайти. Я заходжу в API, заходжу, закриваюся в мінімум, хоча мій стоп-лосс був отут. От. І зараз вже монетка дає 10%. Далі. Така сама фігня.
А це вже от вчорашній bullshit. Я вже такий залився, вийшов в самий мінімум, і ціна виросла по гату. Взагалі була б шикарненька точка входу 11-12% на 20 тисяч доларів, це 2400 на даний момент було б уже. ВЛД так само теж вчора зайдено в хай, вийдено в лой, і ціна виросла, дай Боже. Зараз там, да, є якісь угоди тяну. І в цілому, да, от побачили ці угоди, я торгую 8 років. Я замітив, що в мене раз в 3 місяці відбувається отакий от bullshit, да, як би скажу, розсинхрон з ринком. Але що саме головне, я не зливаю повністю депозит. Да, якщо я втратив там 1000 доларів, це, ну, типу, від мого депозиту в 40 тисяч доларів, це взагалі там, ну, не тяжко. Тобто ризик менеджмент взагалі не перевищений. І, да, ну, якщо ви побачите, то цей місяць поки що я ще в профіті, да, там 5 тисяч доларів. Ну, побачимо, як місяць закриється, до кінця місяця ще 9 днів. Тобто основні такі висновки того, що намітив план, зайшов, якщо ти вже поставив стоп-лосс, то ти чекайся стоп-лосу і потім роби рішення. Відкриватися краще зараз, не знаю, як буде на наступному місяці, відкривати угоди краще з вечора. І на ніч пересиджувати, тобто overnight, тому що на ранок ти вже прокидаєшся, а в тебе вже є профіт. Тобто китайці товкали ринок. Висновок ще такий, що краще заходити в якусь з стратегій. Це пробій наклонки, це пробій якогось рівня, пробій якогось хаю, перехай денки, перехай недільки. Тому що якщо подивитися на денках або недільках ці сетапи, вони, ну, взагалі на самом деле дуже круті. І я зловив, считай, самі лої цієї неділі, але психологічно мені було тяжко. І щоб боротися з цією психологією, в нас є психолог в компанії. І от нам зараз Ольга Сергіївна всій команді допомагає розібратися. <laughs> Я всім сказав, що пацани, всі спілкуємося з Ольгою Сергіївною, будемо вирішувати свої психологічні, ментальні штучки. Тому що стратегію, серйозно, я вам можу її розказати за там 5 годин, показати, як все працює, як можна заробляти. Да, вам буде тяжко зрозуміти, але в цілому ви зрозумієте, як воно працює. А от уже потім напрацьовувати свої помилки, напрацьовувати своє розуміння, це вже від вас. От у нас на професійному навчанні ми це робимо. Да? Там 11 модулів, вас за руку ми ведемо, у нас є ментори, які вас підтримують. І ви здобуваєте професію трейдинга. Трейдера. І ви вчитеся заробляти на біржі кожен місяць регулярно. Я в минулому відео розповідав про нашу статистику за минулий рік. Не знаю, хто стільки ще заробив. Да? Тобто у нас там 194% профіту було.
Позаминулому році 147% профіту. Хто більше, хто менше, не знаю, але у нас в цілому інвесторів також, да, влаштовувало. Якщо ви хочете до нас в команду, залишайте знизу заявку, да, в Google формі або пишіть менеджеру і додавайтеся. От такі от висновки, от такі от відео. Притримуйтесь стратегії і зустрінемося в наступних відео. Па!